Знаходимось зараз ми в китайському ресторанчику Кацуріна, знаменитого ресторатора. І перше, що я замовив, це тарган. Як він? Мадагаскарський тарган. Кажуть, що я сміливий зробив вчинок, тому що спочатку люди замовляють цвіркунів, личинок, а таргана вже на потім. А я почав з таргана. Принесли мені ось такого смаженого таргана, і до нього принесли, як ви бачите, соус. Перше в житті, давно хотів. Не знаю, починати з голови чи з тулуба, але почну <laughs> їсти.
З ніжок починай.
З ніжок? <laughs> Почну з ніжок.
Щось дуже хрустить.
Хрустить, хрустить, знаєте, як чіпси. Починаю з голови.
Вмочай в соус.
Угу. Так. Певний смак. Я підозрював, що він так буде смакувати. Тепер я це відчув. Мочаю соус. Ну і паличкою соус. Соус гострий. Висновок такий. Скуштувати можна, спробувати можна, отримати особливе задоволення – ні. Але, щоб поставити галочку, що це було, так. Таргана я з'їв.